Привіт! Хто питав у мене про водорості? Ось вони, нарешті, бачите, днів 10, мабуть, не було. Пригнала хвиля морська. Трошечки нам травички, вона забереться за ніч. Бачили, рибка вискочила? Отут. <laughs> Відмотуємо назад, дивимося. Взагалі, це у нас Приморське. Знову ж відповідаю на ті питання, які пишете мені. Це Приморське Кілійського району, тобто Ізмаїльського, після певних там змін. <laughs> Це те Приморське, яке знаходиться поруч із Вилкове. Ось воно. Зараз дивимося по горизонту, бачимо там якийсь такий рельєф. Рельєф — це у нас Вилкове. Тобто ми тут близенько біля кордону з румунами, який проходить через Дунай. Так що до зустрічі на морюшці, на морюшку, <laughs> біля солоної води. Подорожуйте, подорожуйте. Далі буде.